Фестиваль творчості Центрального міського району "Квітка надії" щовесни набирає обертів. Якщо 13 років тому в ньому брали участь трохи більше 200 дітей та молодих людей, то нині їх близько 2000 вихованців музичних, художньо-естетичних шкіл, студій, учасників творчих колективів палаців культури району. Професійному журі довелось непросто у виборі кращих.
Основне завдання було виявити найкращих, вчити дітей, виховувати в дітей любов до народного танцю, до української пісні, взагалі до творчості.
Цей фестиваль себе зарекомендував як фестиваль дуже творчий, і тому завжди участь приймають творча молодь, діти, які інколи показують такі високі результати, як дійсно професійні виконавці, не дивлячись на їх маленький вік. І, безумовно, було дуже складно в галузі вокального жанру відібрати кращих, але ж все ж таки ми намагалися.
Популярність фестивалю в районі красномовно демонстрував заповнений зал. Глядачі очікували на приємні естетичні миті.
Море задоволення, побачити таланти інших дітей, подивитися, як вони розвиваються, та просто насолодитися, проводячи тут час.
Ми кожного разу приходимо до нашого театру, щоб подивитися, помилуватися, подивуватися нашими дітьми, які дійсно надія майбутнього, які дійсно є представниками нашої молоді, дійсно показують свою творчість.
Я хочу подивитися цей концерт, щоб він мене вразив. Цей концерт дуже допомагає у культурному розвитку, у духовному розвитку.
Цьогорічний фестиваль мав додаток до традиційної назви "Квітка надія. Надія миру і злагоди". На нього запросили воїнів-учасників АТО 17-ї танкової бригади та військової частини 3011. Гала-концерт став присвятою нашим захисникам та родинам, які втратили на неоголошеній війні синів, чоловіків, батьків.
Бійці, бойові офіцери, просто солдати, мужні люди з великим серцем, з мужнім серцем, які захищають наш з вами мир і дають можливість нашим дітям в злагоді показувати, на що вони здатні, і саме головне розкритися і жити з мрією і надією на майбутнє за той мир, який ви нам даруєте. Дякуємо вам, хлопці.
Дуже відповідальний концерт для тих дітей і юнаків, які знаходяться за лаштунками сцени, адже вони виступають для таких поважних гостей, як воїни наші, як ті люди, які гідні самих високих слів похвали. І вони дуже хвилюються, оскільки для них також це своєрідна перемога вийти і перемогти на такому престижному вже на сьогоднішній день фестивалі. І ми хочемо всіх, хто в цій залі, побажати їм успішних виступів, побажати творчості, побажати перемог не тільки на такій сцені, як місто Кривий Ріг, а прославляти наше місто далеко за межами Дніпропетровщини, України.
Родзинкою гала-концерту став спільний виступ вокального гурту 17-ї танкової бригади та вихованки школи мистецтв номер 3.
У нас вообще в коллективе три человека. Один из них находится в АТО. Вова, наш друг, так как он в АТО, мы решили душевно заменить его место нашей, мы ее дочкой называем, нашей Настенькой Бернацкой. Поэтому мы сейчас выступаем с ней, с этой песней «Зажгите свечи». Хотим еще пару песен сделать.
Я очень волновалась. <laughs> Ну, как бы, знаете, невозможно выступить на сцене без волнения. Ну, волнение всегда должно присутствовать. И вообще большое спасибо организаторам этого фестиваля. Мне тут очень нравится участвовать.
Ще 20 талановитих різножанрових виступів дійсно надихнули і приємно вразили глядачів. Концерт був наповнений українськими народними та класичними музичними творами, піснями, хореографічними композиціями.
Їдуть, їдуть дударики до своєї дівчиноньки, їдуть, їдуть дударики до своєї дівчиноньки.
Радували глядача і виступи наймолодших учасників. Підсумком фестивалю «Квітка надії» стало нагородження дипломами, призовими сертифікатами та подарунками 117 лауреатів.